Привіт, мене звуть Поліна. Я учениця десятого класу і веду активний спосіб життя. Щоб залишатися активною, я повинна забезпечити свій організм енергією. Головним її джерелом є сніданок, але мої сестри іншої думки.
Донечки, всі до столу, сніданок вже готовий. Прошу.
Доброго ранку, матусю.
Доброго ранку, мої донечки, рідненькі, мої солоденькі, прошу до столу. До сніданку зранку смачна запіканка, щоб були здорові, веселі і бадьорі. А ще яблучка печені, щоб були розумні вчені. Прошу смачного, куштуйте.
Мамо, а з чим запіканка?
Запіканка із домашнім сиром, із горіхами та сухофруктами.
Ой, ні, я таке не буду.
Як так?
А в мене через місяць фотосесія, я хочу мати струнку фігуру.
От біда.
Я краще води поп'ю. А я, мамо, буду. Це дуже смачно, до того ж корисно.
От молодець.
Після такого сніданку відчуваю себе на всі сто і їсти не хочеться аж до дванадцятої години. Та що ти таке кажеш? Чіпси і кола найкраща їжа.
Ой, Господи, ця сучасна молодь.
Сніданок складає до п'ятдесяти відсотків добової норми їжі. Оптимальними для вживання є фрукти, овочі, каші, молочні продукти, яйця і нежирні сорти м'яса. Любов до фастфуду, снеків та газованих напоїв призводить до погіршення здоров'я та викликає різноманітні захворювання. На власному прикладі можу підтвердити, що дотримуючись здорового харчування, вживаючи раціональні сніданки та ведучи активний спосіб життя, я завжди залишаюся бадьорою, маю струнку фігуру та нескінченний заряд енергії.